Сьогодні ми подивимося, як на вашій матриці долі подивитись ваші таланти. І зробимо ми це на прикладі такої великої людини, як Дмитро Коцюбайло або наш да Вінчі. Зайдемо у матрицю долі. Для цього нам обов'язково треба зайти в матрицю долі. Заходимо в калькулятор, обов'язково, і вводимо дату свого народження. Я буду вводити дату народження Дмитра. Він у нас народився першого одинадцятого одинадцятого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Дивимося сюди. Нам з вами зараз потрібна саме ось ця зона. Ця зона у нас відповідає за наші основні таланти. Так от, Дмитра ці, це такі енергії, як одинадцять, чотири і двадцять. Одинадцятка – це про велику лідерську енергію. Це про дуже багато енергії, дуже багато сили, дуже багато впевненості, дуже багато натхнення, дуже багато потенціалу. Якщо людина береться по цій енергії за щось, зазвичай, якщо ця енергія в плюсі, вона доводить до кінця і вона е, требує від людей того ж самого. Да? Четвірка, е, енергія воїна, буквально, це імператор, це структура, це контроль, це чіткість, це управління великою кількістю людей. Да? Буквально він управляв військом, це був його талант. І двадцяточка. Двадцяточка говорить про те, що він мав велик талант великого впливу на велику кількість людей. Да? Він говорив так, що його чули всі. Він, він себе рекомендував, він себе показував як лідера великого, і через те до нього прислухались. Плюс він народжений ще першого числа, в його візитівочки, да, про лідерську енергію, да, людина, яка прийшла в цей світ, щоб зробити якісь нововведення. Тому отак от. Став лайк, підписуйся, залишайся зі мною, якщо було цікаво, і в коментарях можеш написати свою дату народження, подивимося, які таланти там в тебе. До зустрічі!